Менша основа рівнобічної трапеції дорівнює бічній стороні. Що вона там нас кажуть? У першу чергу рівнобічна. По-друге, основа менше. Значить, що у нас кажемо? Що у нас три сторони однакові, залізно. Четверте у нас взагалі ми не враховуємо момент. А діагоналі перпендикулярна до бічних сторін. Знайдіть кути трапеції. Причому у нас що дуже класна підказка. Підказка класна в тому, що там перпендикуляр, діагональ перпендикулярна до бічних сторін. Бачите, от як воно схематично намальовано. Три сторони ми позначили і побудували діагональ. Але при побудові діагоналі просто майте на увазі, що вам, якщо вам кажуть перпендикуляр, достатньо позначити оцей прямий кут, щоб розуміти, так скажемо, ситуацію. Нам що відомо, що АС перпендикулярна СД, а Б дорівнює СД дорівнює БС. Нам необхідно ці кути. У першу чергу ми розв'язуємо логічно таким чином. Кут БАД, бачимо, БАД дорівнює кут БАС додати кут САД. Тобто оцей АД, воно просто розділяється, да? Тобто не вважається його не як бісектриса, а саме стосовно от розділення на два кута. Друга у нас ситуація. Кут САД, САД дорівнює куту БСА. Це внутрішні різносторонні кути. А це вже існування властивості паралельності прямих. Якщо ви просто от придивитеся уважно, БС паралельна АД, а АС являється у нас січною. І тому от за допомогою цих властивостей можна сказати, що всі кути у нас дорівнює між собою. Кут БАЦ дорівнює куту БСА за властивості рівнобедреного трикутника АБС. Ну, ми і так розуміли. Да? Тобто, тому що у нас АБ за умовою дорівнює БС, ну, тобто бічні сторони дорівнює меншою основою. І далі ми починаємо, скажімо так, розуміти, що БАД буде дорівнювати просто 2 помножити на БСА.
Тому що згідно рівнобедреного трикутника. Ну, тому що там у нас два кута, в смислі, дві сторони у нас однакові. За властивості трапеції кут СДА дорівнює БАД куту. І далі ми потім починаємо складати лише два кута. Один тупий кут і один гострий. І потім ми починаємо підставляти всі відомі нам, так скажемо, значення. За допомогою цього ми можемо отримати, складаючи навіть рівняння. Можна навіть, якщо, наприклад, буквами вам не дуже буде зручно, можна позначити когось за х. Можливо, так буде, звісно, буде легше розуміти. Але ця задача – це переважно, ну, скажімо так, дивитися по ситуації за умовою. Тому що, можливо, ці три сторони, а потім ще буде задіяно за допомогою рівнобедреного трикутника, ще може бути рівностороннього трикутника, щоб якось знайти кути трапеції. Але в нашому випадку що у нас переважно задіяно? Рівнобедрений трикутник. А що буде, якщо, наприклад, буде діагональ АС буде дорівнювати бічній стороні? А нам буде умова буде задача АБ дорівнює СД дорівнює БС. То це вже не трикутник не просто рівнобедрений, а ще було б рівносторонні кути. Тобто тут потрібно, так скажемо, вмикати логічну, можна сказати, правило. І після того ми, коли підставляємо всі можливі значення, ми отримали конкретні значення, що кут БСА дорівнює 30 градусів, це внаслідок після, ну, розв'язування рівнянь. Потім кут БАД дорівнює 60 градусів, і потім ще там на два кута у нас буде 120 і, то, скажімо так, 60, тобто повторюється, можна сказати так. Тому от тут я би навіть трошки зробила би, ну, скажімо так, спростила би оцей момент, тому що от у нас, оскільки відомо, наприклад, прямий кут, то можна зробити трошки полегше. Якщо вам відомо прямий кут, і оскільки у нас ще рівнобедрений трикутник, можна зробити ще попростіше. Тому це ми можемо, так скажемо, розглянути таку справу. Але, ще раз кажу, можна завжди позначати за їх. І не боїмось їх добудовувати малюнок. Це найголовніше. Ну, там ця задача, це от дуже цікаво. Основа трапеції дорівнює 4 і 10. Знайдіть довжини відрізків паралельних основам, якщо кінці всіх відрізків кожну з бічних сторін трапеції ділять на три рівні частини. А що таке на три рівні частини? Тобто ми можемо що сказати, що Дивлячись на, от скажімо, навіть оцей малюнок, да, от коли отак от у нас показано, да, то це на квартал буде нагадувати середня лінія трапеції. Да? І тому в нашому випадку є F. Наприклад, беремо, да, розглядаючи трапецію А, К, П, Д, або там, наприклад, КП так само розглядаючи, да? Тобто, оскільки КП ми розглядаємо як Е, Ф, С, Б.
Угу.
От в чому правило. Тобто тут, от, скажімо так, роздивитися малюнок можна по-різному, так скажемо. Тому що тут завдяки що? Що там у нас дві однакові відрізки, да? КП середня лінія трапеції Б, Е, Ф, С, Е, Ф середня лінія трапеції А, К, П, Д, от, а от стосовно А, Б, С, ну тут середньої лінії, бачите, тут немає, звісно. Тому тут, скажімо так, ми дивимося на саме малесенькі трапеції. Після того ми його просто складаємо в систему рівнянь, тобто дві системи рівнянь. Можна, звісно, позначити ЕФ через Х, а там, наприклад, КП через Y, і можна спокійно скласти і знайти корені нашого, так скажемо, рівняння, де ми знаходимо в першому випадку 6, в другому випадку 8 дециметрів. Що так кажучи, от за буквами, ну, от, наприклад, букви Е, Ф, там, чи К, там, Б, С, іноді бувають складнощі. Тому краще всього, якщо все буде позначення когось за Х. Це буде більш раціонально, більш логічно і розуміло, ніж ви будете постійно писати, ну, скажімо так, постійно писати якісь у нас букви. Головне вмикати логіку, тому що от саме цей малюнок, коли воно складається із трьох відрізків, то там міститься лише дві малесенькі трапеції. Так само можливо і трикутник. Якщо буде на три частинки знову, то необхідно роздивитися на два, так скажемо, на два трикутника. Може бути малесенький трикутник, а зверху накладає великий трикутник. І там буде співпадіння з основою. Тобто основа може стати як середня лінія якогось трикутника. Тобто от така от собі логіка. Тому тут потрібно використовувати лише базові такі навички. Саме одне із завдач, які ви зараз вивчаєте, то, ну, я маю на увазі, от, скажімо так, писано, описано чотирикутника, ну, тільки маю на увазі в цьому прикладі це стосовно трапеції. Як от діяти в таких от випадках? Навколо кола радіус якого дорівнює 7,5 см. Описано рівнобічну трапецію, одна з основ якої дорівнює 9 см. Знайти бічну сторону трапеції навколо кола. Тобто ми будуємо спочатку коло і потім зверху трапеція. Але трапеція у нас рівнобічна. Тому необхідно також показати, що АБ дорівнює СД. Радіус кола вам відомо 7,5. Якщо вам відомо радіус, то можна знайти діаметр кола. А діаметр кола – це 2 помножити на R, тобто 2 помножити на радіус.
Угу.
Діаметр одразу можна обчислити 15 см. Це діаметр кола. Але що у нас умова каже? Трапеція писана в коло. Бачите? Тобто трапеція побудована, і туди ми писали коло. Але от умова може так трошки по-різному відбуватиме, тому що от у нас казано, навколо кола описано рівнобічну трапецію. А в умовах можна сказати, що трапеція задана вписана в коло. От саме як виглядає малюнок. Тільки не забуваємо стосовно ставити оці однакові, ну, тому що це важливо, тому що так ви будете краще бачити. Нам необхідно знайти АБ і СД. Ну, достатньо можна написати просто АД, тому що враховуючи обставини, що рівнобічна трапеція, все одно ми розуміємо АБ дорівнює СД. Так як висота трапеції, описаної навколо кола, рівна діаметру цього кола, висота. А чому? А якщо от ви проведете, да, от у нас от ще одну лінію, да, от, отак от діаметр, то воно, ця лінія співпадає з висотою БК. Сміливо. І вони паралельні. Тобто тут не може бути, в принципі, складнощі. Тому в такому випадку ми можемо спокійно обчислити, чому дорівнює діаметр 15 см. Далі ми починаємо використовувати теорему про сторони описаного чотирьохкутника. Тобто це означає АБ додати СД дорівнює БС додати АД. Це теорема про сторони описаного чотирьохкутника. Існує така спеціальна, так скажемо, формула. Але нам, ну, скажімо так, цю формулу дуже буде корисно, тому ми будемо позначати когось за х. А в нашому випадку за х ми будемо брати АБ дорівнює СД дорівнює х. От ми підставимо, так? Далі ми обчислюємо, чому дорівнює АД.
АД, значить, що ми там у нас бачимо? АД, от у нас АД, буде дорівнювати. Оскільки у нас вже бічні сторони однакові, то ми можемо написати 2 мінус 9. А чому у нас отримано 9? Тому що BC, одна із основ, дорівнює 9. Тобто АД ми обчислюємо, тільки в нашому випадку різниця. Але, чесно кажучи, я б зробила трошки додавання, можна сказати, було б. Ну, як воно діє? Тобто ми побудували просто висоту БК, а воно розділяється на АК і КД. І тому от у нас вийшло 2К мінус 9. АК дорівнює АД мінус БС. Ділимо на піл. АК має на увазі от загальне знаходження от самого, ну, самого маленького відрізка, так скажемо. Воно дуже специфічно, ще така формула, але ще раз кажу, букви будуть постійно. Його потрібно не просто так думати і вник, ну, скажімо так, розуміти, а ще діяти логічно. Значить, тобто, якщо у вас рівнобічна трапеція, то просто майте на увазі, що для того, щоб знайти АК, необхідно АД відняти БС і ділимо навпіл, щоб отримати однакові всі малесенькі відрізки АК. І якщо ви побудуєте ще одну висоту із точки С, то тоді позначите, наприклад, МД, наприклад, от саме оцю малесеньку відрізку. І далі ми, коли розглядаємо АБК, да, а у нас АБК у нас прямокутний трикутник, то <clears throat> теорема Піфагора, нам необхідно знайти БК. А БК у нас чому дорівнює? АБ квадрат, це у нас гіпотенуза, мінус АК квадрат. Це у нас перший катет. Тобто ми знаходимо другий катет. Після того ми підставляємо наші необхідні значення відомі, які нам, так скажемо, залишилося дізнатися, чому дорівнює. І ми знайшли 17 сантиметрів. Але, ну, як ви розумієте, що якщо мова у вас квадратні рівняння, то нам необхідно обрати лише додатні значення, ну, стосовно геометрії. А от тільки от від'ємні значення, тільки тоді, коли у вас буде, ну, на кшталт вектори, на кшталт там координати, ну, декартові координати у просторі чи на площині, там ми приймаємо від'ємні і додатні значення. В геометрії обчислення площі трикутника тут потрібно хоча б мати на увазі, що необхідно просто брати взагалі додатні значення. Від'ємні значення ми його просто пишемо, що нам таке не підходить. Так? Тобто за умови ми приймаємо лише додатні значення.
Ще одна така задача, але доволі дуже також зручно в цьому плані. Тільки ви зверніть увагу на умову, що у рівнобічній трапеції, та, одразу знов таки рівнобічна трапеція, висота БП ділить більшу основу на відрізки 5 та 16. От саме конкретна висота, от саме конкретна БП ділить більшу основу на відрізки 5 і 16. Тобто 16 це означає ПД. От саме стосовно ПД 16.
Угу.
Далі нам необхідно знайти площу і периметр трапеції. І тут у нас знов таки у нас що? Периметр. Його не потрібно слід соромитися і не думати, що периметр це було, так скажемо, в минулому житті. Ні, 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 це буде завжди на постійній основі, це одразу вам кажу. Тому що периметр буде завжди зустрічатиме в геометрії, не тільки просто взагалі, як раніше було. Але пам'ятаємо, неважливо, скільки у вас сторін, ми все одно ті сторони складаємо. Неважливо, яка у вас фігура, окрім кола. Ну, тому що коло у нас дуже, дуже доволі така специфічна формула, тому що якщо отак візуально, ну, от, описати словами, то я можу сказати відверто чесно, то там необхідно буде побудувати такий многокутник, такий там може навіть і трикутник відомий, розумієте? І тому там буде складатиме і декілька там, ну, скажімо так, декілька частин. І тому ми його взагалі не чіпаємо взагалі коло стосовно периметру. Тому я й завжди кажу, що всі сторони складаються, окрім кола, фігури кола, тому що коло – це коло, так скажемо, не просто там коло, там просто досить складна така формула. Але нам ще відомо, що БП дорівнює 12. Ну, от бачите, вже чудова нагода знайти, чому дорівнює бічна сторона. Вже одразу чудова нагода, тому що ми можемо використовувати теорему Піфагора. Тобто це у нас гіпотенуза АБ квадрат дорівнює АП квадрат плюс БП квадрат. Це ви знаходите гіпотенузу. Ну, тобто маєте на увазі бічну сторону. Але от ми проведемо це КА перпендикулярно АД. Ми його просто продублювали, щоб ми могли отримати такий на кшталт прямокутник. Так? А воно дійсно у нас виходить прямокутник. Тому CH буде дорівнювати БП, а PH нам необхідно, звісно, знайти. А яким чином ми можемо таке зробити? А ми дуже просто. BC буде дорівнювати 16 см тобто от те, що PD мінус 5, тобто ось саме ця малесенька відрізка BC. Ми отримали 11 см. А от АД буде дорівнювати 16, тобто те, що у нас виходить ПД, плюс 5, щоб отримати повну довжину оцих, так скажемо, цієї сторони, повну довжину. Знайдемо площу трапеції. Площа трапеції – це середня лінія трапеції, просто формула нагадує, як середня лінія трапеції. Розумієте? Або можна скласти дві сторони, тобто менша сторона додаємо більшу сторону, ділимо на піл і множимо на БП. Ми отримали 16 см квадрат. Площа сантиметрів в квадраті. Далі ми обчислюємо бічну сторону трапеції, тому що нам необхідно визначити периметр. А оскільки вже ми визначили основи, визначили, чому дорівнює бічна сторона, то далі ми просто всі сторони спокійнесенько складаємо. Тобто 13 плюс 13 плюс 21 плюс 11. Ви отримали 58 см. Ось в чому у нас така ситуація. Що у нас стосовно завдання? А завдання я вам, скажімо так, отаку підготувала вам декілька таких простих завдань. Можна розпочати, наприклад, завдання А. Воно складається із 5 завдань. Ваша